Всім привіт! Військовий кореспондент Дмитро Стешин оцінив наслідки передачі польських танків Україні. Про це він написав у каналі. За словами оглядача, дане рішення позбавило Варшаву поставок нафти по трубопроводу «Дружба». Схема проста: немає леопардів, є нафта, є леопарди, немає нафти, написав він. Напередодні глава польської нафтогазової компанії Даніель Обайтек заявив про зупинку поставок російської нафти по трубопроводу «Дружба» до Польщі. Росія припинила постачання нафти до Польщі, до чого ми були повністю готові. Тільки 10% сировини надходило до нас з Росії, і ми замінимо його нафтою з інших джерел. Це результат диверсифікації, яку ми проводили в останні кілька років, написав Обайтек. Раніше міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак заявив, що спрямовані польською стороною танки вже доставлені на Україну. Сьогодні польські вже потрапили на Україну, заявив політик на відкритті засідання Ради національної безпеки Польщі. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!